БОРЩ ЗІ ШПРОТАМИ, ЧУКОЮ ТА ВАСАБІ НА ОВОЧЕВОМУ БУЛЬЙОНІ. Це не просто борщ, це гастрономічна пригода, яка розбудить ваші смакові рецептори. Поєднання борщу з ароматними шпротами, солодкуватою чукою та пікантною гостротою васабі незрівнянне. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.